Всім привіт! Ми сьогодні граємо у Крафт Валет, і нам потрібні ресурси. Які там ресурси? І що там треба? Скільки і що? Ага, треба трохи каміння. А, ми трохи ще заробили. Треба ще трохи ялиночки поставити. Ми ставимо блоки. То як ви ставите у Майнкрафті, але то воно само ставить, тому що це не Майнкрафт, але у нас ще будуть відео і про Майнкрафт. Не думайте, друзі, ми ще будемо грати у Майнкрафт. Ми будемо у Майнкрафті за першим відео виживати знизу кріперів. А ще ми попробуємо збудувати суперову вежу. На наш житло нападають. Але то нічого. Ми можемо їх відлупцювати. Ось тобі. Тепер треба нам іти. О, трохи ялиночок є. Зараз ми поставимо драбину. Ми ставимо блоки. Нам не вистачить. 11 нам не вистачило. О, ми вже забагато. Ну, але нічого, можливо, ще знадобиться. Залізаємо. Ставимо ці блоки. Ставимо оці от блоки. Ставимо оці от блоки. Нам не вистачило ялиночки. Ялинка моя люба. Так, ялиночка. Ми додаємо ялинку собі, але ми вже закінчуємо наше відео. Та й всім па-па. З вами був на каналі Давид і Володя. Це так назвати. Ми заходимо ось сюди, ставимо блоки. І ми починаємо закінчувати. Всім, хто дивиться це відео, всім дякую за перегляд. А ми закінчуємо. Всім па-па!